Вітаю! Це програма «Під прицілом». Ми продовжуємо аналізувати електронні декларації посадовців Сумщини.
Сьогодні на мушці керівництво обласної прокуратури.
Прокурор Сумської області Віталій Матвійчук у готівці тримає сім тисяч вісімсот доларів, його дружина – три з половиною тисячі євро. У банку прокурор зберігає двадцять вісім тисяч п'ятдесят п'ять гривень, його дружина – три тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень. Зарплата Віталія Матвійчука за минулий рік склала триста тридцять одну тисячу сто вісімдесят одну гривню. Уся нерухомість записана на дружину. Це житловий будинок у сто сімдесят вісім квадратних метрів та дві ділянки на десять та п'ять соток. Коментувати, де взяв гроші на такий будинок і звідки валюта, прокурор області відмовився.
Мені самому не цікаво відслідковувати чужі декларації і вважаю, що навряд чи комусь буде цікаво дізнатися про мою. Там відображені абсолютно всі доходи моєї родини. Якщо у когось виникають сумніви, хай звертаються у відповідні компетентні органи, які дадуть оцінку моїм доходам і видаткам.
Серед чотирьох заступників обласного прокурора найбіднішим за електронними деклараціями виявився Ігор Сидоренко. Його зарплата минулого року склала двісті п'ятдесят тисяч гривень, у його дружини – шістдесят шість тисяч. Готівки, як і коштів у банку, згідно декларації, сім'я Сидоренко не має. З нерухомого майна заступник прокурора зазначив квартиру у дев'яносто один квадрат та сім соток землі. Із автівок у нього «Шкода Октавія» дві тисячі п'ятого року, яку на сайті «Авторія» можна купити за сто чотирнадцять тисяч гривень. У дружини «Форд Куга» дві тисячі дванадцятого, який коштує приблизно чотириста шістдесят тисяч гривень. На третьому місці за статками заступник прокурора Сергій Таранушич. За п'ятнадцятий рік він отримав сто п'ятдесят чотири тисячі зарплати. Його дружина, що також працює в обласній прокуратурі начальником відділу, сто тридцять одну тисячу. У розділі «Грошові активи» Таранушич нічого не вказав. Але написав, що у дві тисячі восьмому позичив двісті тридцять тисяч гривень у Юрія Самка. В інтернеті про Юрія Самка ми знайшли інформацію, що він мешканець Луганської області, міста Гірське, а також, що минулого року президент Петро Порошенко присвоїв йому звання «Заслужений шахтар України» як головному механіку відокремленого підрозділу «Шахта Гірська».
Дружина ж заступника прокурора Ольга Таранушич на сайті «Однокласники» указала, що Самко – це її дівоче прізвище. До речі, у дві тисячі дванадцятому році вона позичила у цього ж Юрія Самка сто двадцять тисяч гривень. Тоді ж Ольга Таранушич взяла в борг триста п'ятдесят тисяч гривень у Олега Кулішенка. Він є засновником і керівником ТОВ «Альже», а також автогаражного товариства «Кіровський». Цікаво, що серед засновників цього автогаражного товариства значаться співробітники прокуратури і їхні родичі. Це Володимир Олегович Мороз, заступник керівника Сумської місцевої прокуратури, і Хярм Світлана Іванівна, дружина прокурора відділу обласної прокуратури, а також його батько Хярм Віктор Миколайович. У тому ж дванадцятому році сам заступник прокурора області Сергій Таранушич позичив двісті тисяч гривень у свого батька Василя Таранушича. З нерухомого майна цей заступник прокурора вказав спільну власність із батьками на квартиру у шістдесят п'ять квадратів та дев'ять соток землі. На дружину задекларував будинок на двісті двадцять дев'ять квадратів і квартиру у сто двадцять три квадратних метри та десять соток землі. Із автівок у пана Таранушича Hyundai Santa Fe одинадцятого року, у Ольги Таранушич Mazda шість дві тисячі шостого року, які зараз, за даними сайту «Авторія», коштують приблизно чотириста дев'яносто тисяч та двісті шість тисяч гривень відповідно. Сергій Маслюк на другому місці за статками серед заступників обласного прокурора. Його зарплата за п'ятнадцятий рік – двісті сімдесят тисяч, дохід дружини – дванадцять тисяч соцдопомоги. За декларацією Сергій Маслюк зберігає у готівці вісім тисяч доларів, його дружина – шістнадцять тисяч доларів готівки та сім тисяч американської валюти у банку. З нерухомого майна цей заступник прокурора зазначив недобудову у сто сімдесят один квадрат, квартиру у дев'яносто шість метрів квадратних та такої ж площі дачний будинок. Плюс дві земельні ділянки вісім та вісімнадцять соток. На дружину задекларував квартиру у сорок вісім квадратів.
Нагадаємо, Сергія Маслюком пов'язують оцей будинок на проспекті Козацькому у місті Суми.
Сергій Маслюк має найбільший і найдорожчий автопарк серед заступників прокурора. У нього в декларації записано п'ять автівок. ГАЗ п'ятдесят дев'ятого року, УАЗ вісімдесят восьмого, Mercedes-Benz ем ел триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого, Toyota Camry дві тисячі дванадцятого та Infiniti дві тисячі десятого року випуску. Сукупна вартість такого автопарку, за інформацією сайту «Авторія», приблизно два мільйони вісімсот тисяч гривень.
Найбагатший серед заступників обласного прокурора – його перший заступник Ігор Задоренко. За минулий рік він отримав двісті дев'яносто тисяч зарплати та шістсот сорок вісім тисяч гривень від відчуження рухомого майна. Має готівки сімсот тисяч гривень, двадцять сім тисяч двісті євро та п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят доларів. Крім цього, має три банківських рахунки, на яких зберігає десять тисяч триста шістдесят гривень, двадцять вісім євро і один долар. В електронній декларації Ігор Задоренко вказав, що має дружину і доньку. Ані доходів, ані готівки на них не записав. Із нерухомого майна вказав квартиру на сто чотири квадрати. На дружину задекларував Audi к'ю п'ять, придбану у чотирнадцятому році за триста дев'яносто тисяч гривень.
У відповідності з чинним законодавством прокурори Сумської області у встановлені строки подали свої електронні декларації до Національного агентства з питань запобігання корупції. У подальшому саме відповідні компетентні органи повинні надати оцінку зазначеним в деклараціях доходам і видаткам. Тому наразі інші коментарі недоречні.
А прямо зараз про конфісковані і невіддані.
шістнадцять айпадів, п'ятдесят п'ять айфонів.
Чому вже майже два роки модні гаджети припадають пилом на державних складах? дев'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на станції Конотоп у поїзді Одеса-Москва митники виявили незадекларовані гаджети фірми Apple. шістнадцять айпадів та п'ятдесят п'ять айфонів загальною вартістю понад один мільйон триста тисяч гривень. третього червня того ж року суддя Ковпаківського районного суду Віктор Князєв постановив конфіскувати гаджети на користь держави. І з того часу вони припадають пилом на державних складах. Про те, що у виконавчої служби є гаджети, які можна отримати безкоштовно, навесні цього року дізналися Олександр Грінка та Олена Безкоста, керівники громадських організацій інвалідів. І в травні подали письмові заявки. За законом відповідь на їхні звернення мали надати протягом місяця.
Чекали на відповідь до півроку. Відповіді на моє звернення так і не було. Ніякої відповіді не електронною поштою, не звичайною поштою я не отримала. Тобто нас проігнорировали, інтереси інвалідів проігнорировали.
Головним територіальним управлінням юстиції відповідь організації «Фенікс» була надана вчасно і направлена простою кореспонденцією. Оскільки порядком діловодства передбачено, що всі документи, відповіді на звернення листи направляються простою кореспонденцією. Ми є державною установою, витрачаємо державні кошти, тому направляти рекомендованою, на жаль, немає можливості.
Та Олександр і Олена цих відповідей не отримали. І звернулись до суду із заявою про бездіяльність управління юстиції, до структури якого входить виконавча служба.
Суд задовольнив позовні вимоги частково, визнав протиправною бездіяльність відповідачів щодо ненадання відповіді на звернення від одинадцятого травня.
Зобов'язав Головне територіальне управління юстиції у Сумській області розглянути звернення від одинадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року згідно закону України про звернення громадян та надати письмову відповідь по суті звернення. У відшкодуванні моральної ж компенсації суд відмовив через недоведеність настання моральних чи фізичних страждань.
На даний час нами отримано повний текст рішення суду і готується апеляційне оскарження. Тобто рішення законної сили не набрало, будемо чекати подальших судових справ.
Може, хтось думає, що от ми образились на те, що нам не дали планшети чи айфони. <laughs> Це абсолютно ні. Якщо знайдуть нужденним, сиротам, інвалідам, там, учасникам АТО з поран, та будь ласка, це ми ще будемо порадіємо за це. Головна наш меседж цього судового посилання, судового засідання в тому, що ми хотіли привернути увагу громадськості. Громадськості, принаймні, на те, щоб засідання цієї комісії відбувалося вкрай прозоро. Ми створили цей прецедент, я думаю, це буде гарним уроком для тих, хто боїться звертатися до суду.
А взагалі, яка історія з цими айпадами, айфонами? Чому їх не передали цій організації?
Справа в тому, що рішення, кому саме передавати безоплатно конфісковане майно, приймається комісією. І хочу зазначити, що раніше склад комісії він утворюється виключно з представників органів державної влади. Знаючи те, що будуть зміни, і ці зміни, хочу зазначити, що ініціювало керівництво Головного територіального управління юстиції, оскільки начальник юстиції входить до складу робочої групи з розробки нових законопроєктів та удосконалення тих, що є, для втілення реформ у сфері примусового виконання рішень. Тобто це були наші навіть ініціативи. І на сьогоднішній день внесено зміни до порядку розпорядження конфіскованим майном, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот вісімдесят п'ять. Згідно цих змін досить суттєві відбулися новели, а саме щодо складу комісії. На сьогоднішній день до складу комісії можуть входити як обов'язкові представники органів державної влади, як і раніше, да, це виконавча служба, звичайно, це представники митниці, представники податкових служб, так і членами даної комісії можуть бути представники громадськості.
Це Ігор Назаренко, журналіст, який давно опікується проблемами людей з обмеженими можливостями. Він проходив усі судові засідання підтримати Ольгу Безкосту та Олександра Гринку. Ігор, розкажіть, будь ласка, як на сьогоднішній день виконавча служба заявляє, що вони не передали ці айпади і айфони в зв'язку з тим, що вони знали, що будуть зміни до законодавства, нібито вони їх ініціювали, і що зараз тепер будуть передавати все прозоро, відкрито і створюють комісію, в яку зможуть увійти та представники і представники громадськості.
Ну, найперше, я хотів би наголосити, що ми не ставили питання в суді про те, щоб саме інвалідам, саме нам, от Грінка і Безкості або їм товаришам та по громадським організаціям передали ці айпади.
Ці гаджети. Ми просто хотіли показати, що виконавча служба, державний орган проігнорувала, проігнорувала положення закону України про звернення громадян, тобто не відповіла на звернення людей з обмеженими можливостями. Тобто, ще раз наголошую, що проблема в тому, що е, виконавча служба проігнорувала закон України про звернення громадян і не відповіла на звернення Грінки і Безкости. Це по-перше. По-друге, як наголошує виконавча служба, що начебто відбулися зміни. Наголошую, що зміни до постанови дев'ятсот вісімдесят п'ять, якою передбачено надання безкоштовно товарів, які не були реалізовані на відкритих торгах, на благодійну, на благодійні потреби, в даному випадку інвалідам, от, вони набули чинності з одинадцятого жовтня цього року. На даний час, сімнадцяте листопада, пройшло вже більше місяця. З моменту нашого звернення пройшло більше, ніж півроку. Що робить виконавча служба, невідомо.
Е, На сьогоднішній день нами направлено запити до державних органів надати їхніх представників, а також роздивляємося можливість включити представників громадськості, які на сьогоднішній день е, заявили бажання входити до е, складу комісії з розпорядження конфіскованим майном. Як тільки буде сформовано, е, ви- буде винесено розпорядження, якою буде чітко створено склад комісії, ми його розмістимо офіційно на е, веб-сайті Головного територіального управління юстиції, всі будуть знати його склад.
Хочу наголосити, що згідно постанови дев'ятсот вісімдесят п'ять до складу комісії входять лише представники виконавчої служби, митниці в даному випадку, тому що айпади були конфісковані саме митницею, і представники благодійних організацій. Не громадських організацій, а саме благодійних організацій. Також на засідання комісії мають бути запрошені ті, хто подавав заявки і мають право отримати ці айпади. Тобто Безкоста і Грінка. На даний час жодного повідомлення про те, що буде проведено таке засідання такого-то, такого-то числа, не відбулося.
Всі заявники, які до нас звернулися е, з бажанням отримати це майно, будуть попереджені про дату і час проведення засідання комісії. Вони мають б- право бути присутніми на засіданні комісії і під час розгляду саме їхньої заяви. Е, Тому е, процедура передачі цього майна буде більш відкритою, прозорою, за можливості будуть залучені засоби масової інформації. І я думаю, буде набагато менше питань, якщо ми за, саме за новою процедурою проведемо е, передачу даного майна безоплатно.
А скажіть, будь ласка, як громадськість може дізнатися, взагалі, які саме громадські організації можуть е, ві- увійти до складу комісії з розподілу конфіскованого майна?
Е, Громадськість на сьогоднішній день, я не можу назвати поки що прізвища, ми це питання ще обговорюємо, А, але вже є представники, які звернулися і виявили бажання приймати участь.
А ще можуть інші представники інших е, громадських організацій? Що це повинні бути за організації, чим вони мають займатися для того, щоб війти до цього складу е, комісії?
Це мають бути обов'язково представники громадськості. Це єдина умова, яка зазначена в постанові номер дев'ятсот вісімдесят п'ять Кабміну щодо розпорядження конфіскованим майном.
Не громадські організації, а саме благодійних організацій.
Тобто ще інші організації можуть до вас звернутися, якщо в них є бажання стати, стати членом або направити своїх членів до вашої комісії?
Так, дійсно, вони можуть звернутися, будемо розглядати всі заяви, але хочу одразу зазначити, що члени, кон- ко- е, члени комісії, коли вони будуть включені, е, ми ж не зможемо розглядати заяви їхніх організацій на отримання безоплатного майна. І ще хочу зазначити, що окрім громадської організації «Фенікс» е, до управління Державної виконавчої служби надійшло тридцять три заяви від осіб, які бажають е, безоплатно отримати зазначене майно.
Управління юстиції Сумщини погодилось показати, де зберігаються ці айпади та планшети. Зараз ми знаходимося на складі державного підприємства «СЕТАМ». Скажіть, будь ласка, коли на ваш склад, що це взагалі за склад, надійшли ці планшети та айпади?
Дані планшети та айфони надійшли до нас в жовтні місяці від державного підприємства «Інформаційний центр» в зв'язку з тим, що утворилось державне підприємство «СЕТАМ». В подальшому ми реалізуємо їх та зберігаємо майно. Майно знаходиться у нас вже більше одного року. Воно пройшло реалізацію, воно не реалізувалося, виставлено було на безоплатну передачу. Після чого йде процедура надсилання заявок на передачу, ну і чекаємо рішення комісії.
Хочу ще раз наголосити, ще на, один, на одному моменті. Будь-який товар, особливо такий високотехнологічний, має зберігатися за певних умов. Тобто це охорона, температурний режим і захист від атмосферних опадів. Не можуть зберігатися такі речі просто десь під забором. Тобто держава витрачає гроші на їх зберігання. Наскільки мені відомо, вже майже два роки прийшло з моменту їх конфіскації. Поки відбувся суд, все таке інше. Як я бачив в сюжеті, ці гаджети зберігаються в якомусь бетонному бункері, на коробках, на підлозі. Я не думаю, що це за такий термін це нормальне зберігання таких, таких речей.
За долею цих гаджетів слідкуватимуть журналісти нашого каналу. Це була програма «Під прицілом».